Ах, не заважай, я намагаюсь поїсти, верніше няу і все таке.
Сорян. О-о-о-о-о-о! Ти говорити вмієш? Я теж умію. Поговоримо?
Ах, краще поїсти.
Ну, це не проблема. Можна їсти і говорити одночасно.
Ну, абло українською.
Amo español, no también au fioneres de gusta siestas?
Я іспанською теж не шпрехаю.
<laughs> А ти смішний.
Ах, усе наговорилися.
О, стоп, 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 секундочку. Пікуль? Це твоє ім'я? У мене немає імені, як і дому. Хоч я і не спец, проте ти не схожий на Пікуля.
Може, а ти не схожий на кота.
<gasps> Ну, добре, добре, добре. Буду відвертий. Я взагалі не кіт. Я цуцик. А, шш.
Акуратно, бомбомчику.
Няу.
У, Пікуля нова подружка, це добре.
Я живу під ганком. Іноді самотньо стає. Точку контролюють щури і багатоніжки, та у мене є крихітний куточок.
Яке щастя.
Сюди я забігаю по їжу і до приятелів. Ух. Переважно по їжу. Благаю, не кажи нікому. Я з голоду здохну.
Я не скажу. Мені начхати.
Ти збережеш мій секрет? Секрет справжніх друзів.
Ні, лише секрет.
<laughs> Кумедно. Хоч ми вже не розлий вода з тобою, ти досі таємниця для мене, Пікулю. Розкажи свою історію.
Моя історія
А куди мені дивитись?
уже в минулому.
О, ні. Хочеш почухати пусце? М?
Що за маразм?
Та давай.
Я пас.
Не соромся, давай. Я попрактикуюся. Я буду терапевтичним цуциком працювати.
Що ти в дідька таке верзеш?
Дякую, що спитав. У тебе депресія. Почухай моє пусце, і тобі вмить полегше. Давай, спробуй. Не бійся, давай.
Ні, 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 не сподівайся.
Ну почухай.
Ні! Зарубай собі на носі, я не хочу торкатися твого пустя, окей?
Окі-докі. Тоді чого ти хочеш?
Я хочу, щоб мені дали спокій.